До повномасштабної війни Тарас Бугай не був військовим, проте зараз він офіцер військової служби правопорядку. Наразі він несе службу у Донецькій області в складі сил і засобів 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Військовий взаємодіє з відділом морально-психологічного забезпечення бригади. Відтак допомагає у вирішенні різних та складних ситуацій, які трапляються під час служби у військових.
Наше завдання зробити так, щоб в хлопців не виникала, не зароджувалася ненависть до Збройних сил, а вони могли виконувати завдання далі. Ось, і до них відношення було, щоб відповідне по заслугах. Бо командири не завжди там безпосередньо з особовим складом, і вони не до кінця розуміють обставини тої чи іншої ситуації.
Тарас розповідає, конфліктні ситуації на фронті бувають різні. Це може бути як людський фактор, так і невиконання наказу від командування. Військовий зазначає, причини відмов у захисників зазвичай об'єктивні.
Якщо хлопці не винні в тому, що вони не змогли виконати наказ, то відповідно ми, звичайно, і відстоюємо їх перед командуванням. Ну і нам, слава Богу, поки це вдається.
Тарас Бугай говорить, працюють вони переважно у парі або цілими групами, а також тісно взаємодіють із психологами та групами бойового стресу. Саме такою злагодженою співпрацею вдається вирішувати різні непорозуміння. Військовий пригадує ситуацію, коли командир одного із батальйонів за невиконання наказів намагався всіляко покарати своїх бійців.
Розібравшись в цій ситуації, вияснилось, що дійсно там люди не могли виконати це завдання, тому що їм не дозволяв стан здоров'я. Ну, старші дядьки з високими тисками, гіпертоніки, в одного криз гіпертонічний, там людина з нами спілкується, руки трясуться, ну, а командиру батальйону того було байдуже.
Тарас розповідає, згодом про цю ситуацію дізнався командир бригади і справу вдалося вирішити. Зокрема, військові, які мали проблеми із здоров'ям, отримали медичну допомогу і незаслуженого покарання від командира батальйону вони уникнули.
По підрозділах, якщо так вникнути, то середній вік бійця – це 45+. І це шкода, дуже шкода, тому що ці люди, вони не можуть виконувати складні завдання. Так, вони можуть тримати оборону на позиціях. І вони не відмовляються від цього все. От мені це дуже подобається.
Ніхто не каже, там, я не буду виконувати, я не хочу служити там, чи ще щось.
Військовослужбовець розповідає, у ворожої армії також є люди, які працюють із солдатами у разі, коли ті не виконують бойового завдання. Але ворожій армії на болючі питання не говорять. Так працює інша система – спеціальні загороджувальні загони. Розміщуються позаду основних військ для запобігання втечі окупантів з поля бою. Більше сюжетів із фронту дивіться у наступних випусках провінційних вістей.